Конституція для всіх, і дорослих, і малих.
Стаття перша. Україна – це держава, незалежна правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях він власний обере, щоб усі жили в мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова, будуть люди всі щасливі. Держава правова.
Стаття третя. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Стаття четверта. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Бережи її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття одинадцята. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна – дім наш спільний навіки.
Стаття сімнадцята. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.